Ось так проходимося по томату. <laughs> Ти що пищиш? Друзі, це не я, це томат, якщо що. Боже, а на що стільки м'яса? Ну це ж бограч. Має бути смачно, по-багатому. Аромат я вам не можу передати. Просто петарда. Білісімо. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо по вашим багаторазовим проханням бограч. І це буде у нас бограч на грилі Камадо, керамічному. Впевнений, що буде дуже смачно. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію. Ну а ми починаємо. Першим ділом нам треба з вами розпалити гриль, тому закинемо сюди кілограм вугілля спеціального, класно, бачите, воно таке гарне, пише, що 7 годин має тримати. Заодно і перевіримо. В цей гриль влазить максимум кілограм вугілля. Цього хватить, я думаю, <laughs> рецепта на 2 точно. Тому з першим ділом давайте загрузимо і будемо розпалювати. Важливий момент, коли ви користуєтесь керамічними грилями, будь-якими, не треба туди лити оцю рідину для розпалювання ні в коєму разі, тому що воно впитується оці всі стінки, і потім вся ваша страва, будь-яка, яку ви будете готувати, буде пахнути оцією розпалкою. Тому є спеціальні класні штуки, ось такі, наприклад, як пропитані такі сірнички. Що ми робимо? Ми просто ось так підпалюємо. Ось. Кладемо їх сюди, і вони нам розпалюють гриль. Першим ділом нам треба відкрити всі заслонки. Бачите, в мене тут набалдашник я воно де зняв, відкрив повністю. І нижня також у мене повністю відкрита. Тобто тут проходить повітря. Залишаємо так хвилинок на 15, для того, щоб воно розгорілось. Далі накриваємо і вже будемо наганяти ту температуру, яка нам потрібна. Коли трохи розгорілося, тепер ми можемо закрити і залишаємо, хай набирається температура. А ми з вами переходимо до нарізки сала. Зріжемо шкірку з сала. Не знаю, хто її любить їсти. Дружина мене любить, я не дуже люблю ці шкірки. І тепер сало наріжемо з вами хаотично, як вам зручно. Я думаю, що треба кубиками для того, щоб воно швидше вижарювалося. Тому давайте ось такими спочатку слайсами, а потім будемо нарізати. Ось так кладемо один на один, розріжемо ще на двоє. І далі ось так. Тепер можемо ставити наш баняк сюди, хай нагрівається. Цибулю в цей раз ми будемо нарізати кубиком, в принципі, як і всі інші компоненти, тому що це бограч, тут треба кубиком. Як це буде виглядати? Розрізаємо цибулю навпіл.
І просто шинкуємо. Я не скажу, що прямо дрібненькими кубиками, але ось так, вертикально. І далі горизонтально, ще раз вертикально, <laughs> але під іншим кутом. Тут розрізали ось так. І ще раз так. Попку вирізали, оп, оп, забрали. І тут нарізали. Все. Ось така нарізка буде добре. Далі нам потрібно з томатом робити таку махінацію. Ми його зараз обпалимо пальником для того, щоб зняти шкірку. Тому підпалюємо пальник. Далі. Ось так проходимося по томату. <laughs> Ти що пищиш? <laughs> Друзі, це не я, це томат, якщо що. <laughs> І далі ось так легко, бачите, знімається шкірка. Супер. Користуйтесь цим методом. Дуже, до речі, непоганий. Коли на природі немає часу і треба зробити ось такі махінації. Промили і, будь ласка, бланшований помідор за 1,5 хвилини, можливо, навіть за хвилину, без суєти. Далі робимо те ж саме з іншим томатом. Кладемо сало першим ділом і починаємо витоплювати. Не забуваємо перемішувати для того, щоб жир витоплювався рівномірно. Переходимо до моркви. Моркву нарізаємо з вами кубиком. Спочатку ось такими пластинами. Далі навпіл і ось так. Відкриваю новий збір, і тепер я вже поняв, що вам ці всі танки і снаряди не цікаві, тому, будь ласка, ось такий від мене ніж, подарунок. Дивіться, я їм трошки користувався, буквально трошки, але він все рівно гостренький, класний тісак. Хто хотів, у вас є можливість тепер його виграти у всіх. За донат всього лиш від 100 гривень. Тепер всі інші збори ми будемо розігрувати в Монобанк. Тому обов'язково, якщо донатите, хочете виграти, пишіть там свій номер телефону, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок 100 гривень. Номерків може бути безліч. Друзі, збираємо, як ви бачите, 152-й окремій розвідроті. Треба наразі Т4 бусик для того, щоб виконувати бойові завдання. Розвідники дуже просять. Треба 250 тисяч. Подарунок, я думаю, чудовий, ніж, треба донатити, треба допомагати. Збір треба закрити якнайшвидше. Розраховую на кожного з вас. Гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Всім вам дякую за донати, дякую за те, що підписані, дивитесь. Все буде Україна. Слава Україні! З перцем робимо те ж саме.
Кладемо його ось так на дубку і обережно ось так по колу зрізаємо, бачите, до самої попки. І тоді у нас максимально невеликий відхід. Цілий перець використовувати не будемо, бо він дуже великий, нам стільки не треба. Взяли половинку, вирізаємо ось тут, бачите, оці перетинки. Оп, прибираємо їх. І далі нарізаємо так соломкою. І тепер нарізаємо так само кубиком. Коли шкварочки у нас золотисті, можемо додавати цибулю. Перекладуємо її сюди і смажимо. Смажимо перше її, тому що в неї дуже багато вологи, треба то все вижарити. Переходимо до м'яса. У мене тут, як ви бачите, два види м'яса. Я взяв свинячі такі реберця і взяв задню частину яловичини, для того, щоб смак був більш багатий. Що ми зараз будемо робити? Ребра, звичайно, ми з вами наріжемо, на реберця. Буде у нас 1, 2, 3, 4 реберця, а м'ясо вже ясно, що шматочками. Почнемо з реберець. Давайте цей вже шматок, коль тут реберець немає, то ми наріжемо з вами ось так. Оп. І такими шматочками будемо нарізати м'ясо. Перекладемо сюди і далі ребра. Так, де у нас ребро? Раз, два. Яловичину кладемо на дошку, зріжемо цю частинку. Ось так. Тому що тут, бачите, є такі жилки. Тут один гарний шматочок, а тут ні. З ним потім розберемось. Тут, друзі, що ми робимо? Давайте познімаємо оце все лишнє. Далі відріжемо ось так. Гарненький шматок. І його, я думаю, так на три полосочки. Ось. І таким кубиком. М'ясо нарізали. Хтось може з вас, звичайно, там за екраном сказати: боже, а на що стільки м'яса? Ну це ж бограч, це має бути смачно, по-багатому. Тим паче, що м'ясо ужариться і все буде добре. Тим паче, що ми будемо тушити ще. Давайте додаємо сюди. Почнемо зі свининки. Яловичину також сюди кладемо. Як ви бачите, м'яско у нас волога майже випарилась. Потихеньку воно розтушується, але вже зараз, в принципі, ми можемо додати сюди моркву, болгарський перець і спеції. Тому додаємо моркву, також болгарський перець, перемішуємо. Далі чесник. Ви знаєте, що з ним робити. Ось так роздавили і нашинкували.
Додаємо чесничок. Не забуваємо про томат. Бланшований, назвемо це так. Вирізаємо серцевинку і нарізаємо так само його кубиком. Давайте спочатку ось так, оп. І далі ось такими кубиками у нас воно все буде. Так. Додаємо сюди обов'язково томат. Друзі, як ви знаєте, самий головний інгредієнт в будь-якій страві – це дрібка любові. І зараз в прямому сенсі цю дрібку любові ми додамо, тому що спеціально для вас я розробив перелік спецій, міксів до різних страв, в тому числі до бограча. І ця спеція, вона підніме вашу страву на найвищий рівень і, саме головне, додасть дрібку любові. Аромат неймовірний. Тут знаходиться, як ви вже, напевно, побачили, 13 різних спецій, які підкреслюють і піднімуть смак бограча. До речі, цю спецію та інші з цієї серії ви можете вже робити передзамовлення. Я думаю, десь у вас отут чи ось тут буде посилання на Інстаграм. Пишіть та бронюйте. Можливо, вже в цей момент ви зможете замовити. Наразі, коли ми знімаємо, їх ще немає в продажі, і ви можете бути першими, хто їх скуштує. Додамо дрібку любові. Вона, до речі, злегка, злегка буквально пікантна. Тому чилі сюди можна свіжий там, чи сушений не додавати. Перемішуємо. Приправа не містить солі для того, щоб ви відчули максимальний смак поєднання 13 спецій. Перець я також не додаю, тому що там вже в приправі він є. Тому перець ми відставляємо, додаємо лише сіль для того, щоб підняти смаки. Розумієте, так? Ну і давайте вже нормально додамо солі, бо з цієї штучки я буду дуже довго цідити. Добре, перемішаємо. Всі продукти жирні, тому солі треба добре додати. Все. І зараз ми вже можемо заливати воду і починати його варити. Останній компонент – це у нас картопля. Так само нарізаємо її спочатку ось такими слайсами і далі кубиком. Дивитесь на свій розсуд. Я буду різати ось таким. Ви можете більшими, меншими, як вам більше подобається. Залишаємо на 30 хвилин, хай воно собі повариться, всі смаки з'єднаються і далі додаємо картоплю. Давайте подивимось, що тут у нас. Ну, як ви бачите, злегка уварилось вже. Оп.
Колір, аромат я вам не можу передати. <laughs> Це просто петарда. Давайте додамо сюди картопельку обережно. Так. Оп. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Останній штрих у нас, друзі, це зелень. Ми взяли тут мікс, це у нас зелена цибулька, петрушка і кріп. Звичайно, ми обриваємо з вами петрушку з гілочок. Нам треба тільки листочки. І що саме цікаве, той коментатор, мій підписник, який мені пише, да не віточки, а гілочки. Знімаємо листочки з гілочок. Спеціально для вас. Дякую вам, що ви мені пишете ці коментарі. Я все читаю. Так, зняли. І так само робимо з кропом. Те ж саме. Складуємо ось таким комком, називаємо це так. І шинкуємо. Цибуля так само. До речі, хтось може там написати, а що в шефа оце за дошка така? <laughs> Хтось може там сказати, ти що? Ніщеброд, не можеш собі дошку нормально купити, друзі. Ну ви ж знаєте, що в мене цих дошок, ну, просто дуже багато. Ну забув я, забув, розумієте, їхав на локацію, забув, ніж забув, дошку забув, багато чого забув. Ну а так, бачите. Головне, що рецепти смачні не забув, тому давайте будемо готувати краще. Уварилось трошки. Давайте спробуємо. По смаку, до речі, варилось воно не 15 хвилин, а 25. Окрім того, колір, аромат, вогонь — це білісімо. Треба подавати, але перед тим давайте додамо зелень, якщо ви не проти. Ось так. Кладемо кісточку і м'ясо. Давайте дегустувати, я вже не знаю, не міг чекати. Друзі, це просто злегка таке пікантне, знаєте, ароматне, дим, перелік цих всіх спецій, які класно пасують поряд.
Не знаю, це дуже смачно. Я вам раджу його приготувати, цей бограч. Обов'язково використовуйте спецію «Дрібка любові». Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментарі пишіть, дзвіночки. Все, що хочете, те й робіть. Знімаю відео для вас, головне, щоб ви дивились і вам було цікаво. Пишіть в коментарях, який хочете рецепт, щоб я приготував наступний. Подивіться відео, які ось тут всюди виб'ють. Ну а я буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Па-па.